Вітаю, мене звати Антон Пшеничний, і це підсумки дня на NV. Впродовж наступних декількох хвилин ми будемо говорити про найголовніші новини, які виринали в інформаційному полі сьогодні. Сьогодні це 3 травня 2024 року. Про що будемо говорити? Про ситуацію в Часовому Ярі, звісно ж, згадаємо. Будемо говорити про посилення атак росіян і причини такого посилення, інтенсифікації. Будемо говорити про список придатних діагнозів від Міноборони. Дуже така жваво обговорювана тема в мережі. Про добудову фортифікацій в 5 регіонах України, про які також звітує Міністерство оборони, про конфісковані активи Російської Федерації будемо згадувати і розбиратися, що не так з цим процесом, а також згадаємо про скрипку Страдіварі на польсько-українському кордоні. Поїхали! Напередодні я розповідав про те, що окупанти вже перебувають на межі міста Часів Яр та прилеглих територій. Про це повідомляла міська військова адміністрація, але сьогодні маємо трохи оновлені дані, але вже від ОСУВ Хортиця. І ці дані однозначні, процитую: у Часовому Ярі немає російських військових. Речник оперативно-стратегічного угруповання Назар Волошин зазначив, що росіяни намагаються обійти місто по флангах. Вони це намагаються зробити через Богданівку та Іванівське. Противник не полишає спроб тиснути на Часів Яр, виконуючи певні дедлайни. Тут ми, звісно ж, згадуємо дедлайн 9 травня, якого вони прагнули, але, вочевидь, успіхів не мають. І сили оборони контролюють Часів Яр, контролюють обстановку. Ворожої армії в місті немає, ворог не перетинав рубежі і кордони міста. Тут я хочу згадати своє інтерв'ю, яке я мав напередодні в прямому ефірі Radio NV з Олегом Калашніковим, це речник 26-ї артбригади. Він якраз говорив про те, що дійсно окупанти намагаються заходити з флангів через Богданівку та Іванівське, але такий захід, в принципі, ну, з огляду на тактичну обстановку, за оцінкою українців, за оцінкою Калашнікова, неможливо зайти з флангів. В принципі, що росіяни і намагаються зробити, і у них дійсно немає в цьому успіхів, тому вони заходять фронтально, тобто атакують в лоб, намагаються прорвати оборону, але Калашніков тоді мені під час розмови зазначив, що у них немає ані там технічних засобів, тобто якихось броньованих машин, танків і так далі. Також вони не мають достатнього людського ресурсу, щоб прорвати оборону ось так от грубо в лоб, як вони це вміють робити, просто заваливши трупами, навалившись і, ну, по суті, перетворивши територію, яку вони хочуть захопити, на випалене поле. Зараз у них таких засобів немає, тому успіхів вони не мають. Тому зберігаємо спокій і донатимо, донатимо і ще раз донатимо.
Росія активізується на полі бою. Окупанти намагаються використати вікно можливостей, що залишилося, і домогтися будь-яких успіхів до того моменту, як американська зброя нарешті почне надходити в найгарячіші точки. Про це в своєму аналізі пишуть американські журналісти з видання The Hill, і з ними складно не погодитись. Давайте я зараз всі аспекти того аналізу я вам озвучу. Отже, вони пишуть про те, що атаки посилюються, але можливість для Росії використати слабкість України швидко зникає. Так вони пишуть, і в неї залишилося мало часу, перш ніж американська зброя наповнить поле бою і швидко змінить ситуацію і змусить, ну не змусить, а дозволить українській стороні активізувати бойові дії і вже більш ефективно відбивати ті всі атаки. Як зазначив експерт аналітичного центру Брукінгського інституту Майкл О'Генлон, для цієї статті російські сили можуть прискорити темп і збільшити, як вони пишуть, кровопролиття на певну частку, але це може статися лише у проміжку між оголошенням США про нову допомогу минулого тижня і моментом, коли ця зброя надійде до України. Тут ми бачимо дійсно, що вони це вікно можливостей, до речі, використовують не лише на фронті, а й в тилу, просто б'ючи по цивільних об'єктах, по мирних містах, де немає абсолютно, ну, в ті точки, де точно немає якихось військових об'єктів. В той же час у цій статті Джон Гербст, це колишній посол США в Україні, додає, що, на його думку, найнебезпечніший момент все ж вже пройдено з огляду на те, що українці зі свого боку, українські захисники, активізували використання зброї, яку вони берегли від осені минулого року, знаючи, що запаси її будуть поповнені, вони дещо приберегли. І тут, нарешті, коли нам оголосили про надання цього пакету допомоги, коли зброя почала відправлятися, військові зрозуміли, що можна деякий такий, знаєте, недоторканний запас взяти і використати, тому що ось-ось він буде поповнений. Тож прогноз Гербста щодо втрати нових територій доволі оптимістичний. Він каже, дипломат вважає, що оце от вікно можливостей для росіян закрилося вже, не просто воно там зачиняється, воно вже закрилося, і якихось суттєвих успіхів вони більше не матимуть. Ну і про список захворювань, діагнозів від Міноборони, там не лише захворювання, є розлади певні. Отже, Міноборони опублікувало список діагнозів, з якими можна служити, тобто де буде позначка придатний, а ми розуміємо, що буде позначка або непридатний, або придатний, обмежено придатного якогось немає, тобто ти або служиш, або ні.
Звісно, є нюанси. Що ви думаєте? Мережа вже гуде, зрозуміло, що найбільше обурило людей. Давайте розберемося. Якщо у призовника клінічно вилікуваний туберкульоз, то він може служити в ТЦК і частинах забезпечення. А якщо у людини залишкові явища після лікування туберкульозу, то вона цілком придатна. Щодо вірусу імунодефіциту людини є тут дані. Непридатні лише ті, у кого ВІЛ прогресує. Решта носіїв вірусу можуть або служити в тилових частинах, або в ТЦК, або якщо йдеться про безсимптомних носіїв, то можна на передову, тут проблем жодних в Міноборони не бачать, можна на фронт. Повністю придатні ті, у кого рак у стадії стійкої ремісії, з обліку знімуть тільки неоперабельних і тих, хто має метастази, тих, хто прооперував перлинну пухлину, або ж вона у них повільно прогресує, можуть направити на службу в тил. Хоча там, ну, ми розуміємо, що треба спостерігати за такими станами, але окей, ну от є такі офіційні документи. Так, те саме стосується щодо служби в тилу людей, у яких, наприклад, рак шкіри або рак нижньої губи. Є тут і про вагітних жінок, звісно ж, це йдеться про тих військовослужбовець, які обрали вже службу у війську. Отже, якщо жінки, які народжували, вони перенесли вагітність і післяпологовий період без ускладнень, то вони вважаються придатними і можуть виконувати службові обов'язки без проблем і далі. Якщо ж були якісь ускладнення під час пологів чи в післяпологовий період, чи загалом під час допологового періоду, то вони можуть звільнитися зі служби. Військовозобов'язані з легкими психічними проявами та розумовою відсталістю визнаються придатними для військової служби в тилу. Отже, що з цього приводу сказати? Я не медик, я не можу давати будь-яку оцінку всьому, що було опубліковано Міністерством оборони України. Загалом там ще більше оцих от усіх діагнозів, станів і так далі. Ви можете знайти це в мережі. Я ж закликаю заходити в коментарі і написати, що ви з цього приводу думаєте щодо от саме цього переліку діагнозів, принаймні от який я озвучив. Пишіть ваші думки. Наступне також Міноборони згадуємо, звітує у нас це міністерство про те, що на Запоріжжі, Харківщині, Херсонщині, Сумщині та Донеччині вже завершують облаштування оборонних фортифікацій. Відповідне відео Міністерство оборони України вивантажило на своїх офіційних ресурсах. Це короткий ролик, там менше хвилини. Вони показали, ви можете побачити ці кадри прямо зараз, вони показали, як облаштовується.
ці всі фортифікації, які там технічні моменти, але загалом, оскільки ролик короткий, там немає жодної інформації, не зрозуміло, які це напрямки, не зрозуміло, скільки кілометрів облаштовано, якими засобами, де саме. Можливо, це в цілях там секретності, конспірації, я, чесно кажучи, ну, не можу сказати точно, бо не військовий, саме такий от, який міністерський службовець, тому не мені це оцінювати, але насправді даних мало. Але в цій всій ситуації є одне величезне але, що в той час, як Україна облаштовує свої тили, свої оборонні рубежі, окупанти так само не б'ють байдики і не сидять, склавши руки. Запорізький центр журналістських розслідувань дослідив супутникові знімки та пропагандистські відео, в яких побачив, наскільки активно росіяни окопуються на території окупованих районів Запорізької області. Вони саме той напрямок досліджували. Отже, за даними супутника Sentinel-2, з початку 2024 року російська окупаційна армія побудувала нові фортифікації як у безпосередній близькості, так і за 20-40 кілометрів від лінії бойового зіткнення на Запоріжжі. І військові РФ, зокрема, посилюють свої позиції неподалік Роботиного, розбудовують другу лінію оборони довкола умовного трикутника Токмак, Пологи, Чернігівка, такий трикутничок, і далі на схід, і далі на південь області. На справжні фортеці вони перетворюють села в області, і також селище на адміністративному кордоні Запорізької та Донецької областей. На численних відео та фото ворожих укріплень в соціальних мережах можна побачити, наскільки активно вони також працюють. І можна помітити те, що і ноу-хау вони вже починають використовувати. Це і антидронові сітки, і реби, і дуже багато всього іншого. І ну прикро, що у нас дуже багато звітували, але насправді ну темпи зведення фортифікації, ну, нарікали на них аналітики, які бачили, як це все робиться саме в Україні. В той же час окупанти ніколи не зупинялися. Щойно вони займали якісь території, вони починали окопуватись, закопуватися, і роблять вони це ну не аматорськи. Там все реально заливається бетоном, укріплюється металом. Тому, якщо говорити про звільнення оцих от тимчасово окупованих територій, наприклад, на Запоріжжі, то для українських збройних сил, на жаль, легкої прогулянки не буде. Говорили, балакали, сіли, заплакали, як то кажуть, попри місяці розмов, попри начебто місяці пошуку варіантів реалізації плану, розробки механізмів реалізації цього плану, європейці проти конфіскації російських активів на користь України. Про це пише видання Financial Times.
Звідки у них ця інформація? Від американців, яким відомо про предмет розмов міністрів фінансів країн Великої Сімки. Отже, коли востаннє збирались Мінфіни G7, американська сторона наполягала на тому, щоб таки передати конфісковані російські активи нам, Україні, там на які цілі, на відбудову чи на гуманітарну допомогу, це все нюанси, але американці наполягали на тому. Що європейці? Європейці сказали ні. Сказали чітко, ми проти, ми боїмось ескалації, ми сказали, боїмось тиску інших країн, яких, оце я взагалі не розумію, яких країн, щодо чого тиску і так далі, Китай може, ну я чесно, я не знаю, що вони мали на увазі, я не можу читати думки. Що натомість пропонують європейці? Ну, вони тут не пропонують кинути на призволяще там ці гроші Україну і так далі. Вони хочуть віддати гроші росіянам, Російській Федерації, країні, тобто повернути заморожені ці активи, але вони кажуть, що ми їх готові повернути в обмін на окуповані території, щоб вони були повернуті Україні. І тут у мене питання, наскільки світ взагалі розуміє, про що ця війна. Росіянам не потрібні гроші за ці окуповані території. Вони окуповують території не заради грошей. Вони випалюють міста, вони випалюють, знищують промисловість, вони притісняють людей, вони створюють по факту на окупованих територіях бандитські анклави. І це явно не про те, щоб заробляти на цих територіях. І ми знаємо, що таких територій у Росії по світу, взяти ту ж саму Грузію, якої вони шматків повідкусували, все це депресивні регіони, які Росія не розвиває. Тобто гроші їм не потрібні. І світ досі не може зрозуміти, що ця війна і всі війни, що розв'язує Росія, це про імперські амбіції, а не про гроші. Їм не потрібні гроші, вони, в принципі, у них і так є. І достатньо для того, щоб забезпечувати їхній олігархат і політичну верхівку. А на звичайних людей там начхали насправді. От. Тому, ну, на жаль, світ цього всього не розуміє, і це дуже прикро. Ну і наостанок цікавинка: скрипку Страдіварі виявили на українсько-польському кордоні. Як це сталося? Прикордонники спільно з митниками запобігли вивезенню за кордон скрипки от тої самої фірми Антоніо Страдіварі, на секундочку, 1713 року виробництва. 28-річна жінка зі Львова їхала до Польщі легковим автомобілем «Форд». Під час заїзду на територію пропуску вона обрала зелений коридор. Її зупинили, запитали, чому зелений коридор. Вона каже, у мене лише особисті речі, і все, я швиденько, пропустіть, будь ласка.
Прикордонники, митники подумали, зважили всі, проаналізували всю ситуацію, відправили на додаткову перевірку. Відкрили багажник, а там собі спокійно лежить футляр. Абсолютно не прикрито. На фото ви можете побачити, як все це відбувалося. Фотофіксація була там на прикордонному пункті. Вони відкрили цей футляр, і там опинилася, ну, візуально скрипка, яка позначена як скрипка фірми Антоніо Страдіварі. Звісно, цей товар, ну, такі штуки декларуються, тому що це предмет антикваріату, воно дуже може потенційно дуже багато коштувати, тому це треба декларувати. Тому це поки що конфіскували і відправили на експертизу, щоб дізнатися, чи це насправді оригінал, чи ні. Скільки ж може коштувати така знахідка? Що в ній особливого? Зараз коротко поясню. Справа в тому, що скрипки роботи італійського майстра струнних інструментів Антоніо Страдіварі відрізняються особливою чистотою звучання і дуже поціновуються знавцями цієї сфери, ну і взагалі антикваріату. Вважається, що за свою кар'єру Страдіварі зробив лише близько 1100 інструментів, тому кожен з них є унікальним і кожен з них можна продати на аукціонах, виторгувати за нього від 8 до 20 мільйонів доларів. Ну і це всі головні новини, які я хотів згадати сьогодні, наприкінці тижня, п'ятниця, 3 травня 2024 року. Я хочу нагадати вам, що мене звати Антон Пшеничний. Це були підсумки від НВ, які можна подивитися на двох YouTube-каналах по буднях після 19-ї. Це Video NV та Radio NV. Ідентичні матеріали виходять на двох майданчиках. Ну я також традиційно закликаю вас підписуватися і на Video NV, і на Radio NV, тому що, окрім цих підсумків, у нас дуже багато цікавого. Обов'язково заходьте в коментарі, будемо обговорювати з вами всі ці новини, які я озвучую, а також ви можете написати свої зауваження, свою критику, можливо, побажання, можливо, просто похвалити, написати, що ми непогано робимо свою роботу. Я сподіваюся, що вам це дійсно подобається. До наступних зустрічей!